Щиро вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «п'ять хвилин для вічності». І з вами знову я, ведучий Олег Алєксєєв. Кілька років тому в Сполучених Штатах Америки всі газети країни писали про чоловіка, котрий вчинив щось незвичайне. Він перетнув усю країну пішки, подолавши відстань від Нью-Йорка до Каліфорнії, а це приблизно п'ять тисяч кілометрів. Коли він досягнув Каліфорнії, журналісти розпитували його про подорож. Вони запитали, чи спадало вам на думку, що ви не дійдете до мети? Багато разів, відповів він. Вони зацікавилися, що саме могло зупинити його і змусило б припинити подорож. І він розповів. Це не був напружений рух у містах. Це не були гучні сигнали і скрипучі гальма таксі та вантажівок. Це не були нескінченні долини і гори, яким, здавалося, кінця не буде. Не могли зупинити мене вкриті снігом скелясті гори і палюче сонце пустелі. Але постійно, знову і знову мене дратував пісок у моїх черевиках. Сьогодні, дорогі друзі, ми поговоримо про пісок, який потрапляє і в наше взуття. Звичайно ж, я не маю на увазі пісок, гальку або землю, які в буквальному сенсі потрапляють часом до наших черевик. Я хочу поговорити про інший вид піску, який дратує не менше, ніж справжній, дії якого в кінцевому рахунку ще більш руйнівні. Цей пісок я назву піском критичності. Критичність можна порівняти з піском, який потрапляє в наше взуття, натирає, постійно дратує і постійно турбує. Я переконаний, що пісок критичності заподіє більшої шкоди відносинам між людьми, ніж будь-який інший чинник. Павло дає нам дуже корисну пораду у своєму посланні до Галатів, що допомагає нам зрозуміти дух, в якому нам слід виправляти інших, коли таке виправлення необхідно. Павло пише: «Браття, як людина й упаде в який прогріх, то ви, духовні, виправляйте такого духом лагідності, самі себе доглядаючи, щоб не спокусився й ти. Носіть тягарі один одного і так виконаєте закона Христового». Отже, ми бачимо, що ключ до серця людини – лагідність, а також мова йде про те, щоб носити тягарі один одного. Так робив Ісус. Замість того, щоб вказати нам на наші недоліки, Він узяв їх на себе, підніс на хрест тягар нашої провини і прийняв покарання за наші гріхи. Ісус Христос приймає грішника, якщо він прийде до нього і попросить про прощення та спасіння. Такий дух прихильності повністю змінює людей. Христос – друг грішників. Він не вишукує хиби людей, а змінює їхні серця. Дорогі друзі, чи поширюєте ви благодать на оточуючих вдома, на роботі, у церкві?
Хай допоможе Господь кожному з нас жити так, щоб ми більше не сипали піску в чужі черевики. І коли ми сьогодні будемо звертатися в молитві до Господа, давайте подумаємо, а що відбувається в нашому житті частіше? Критика нас як особистостей чи критика з нашого боку? Коли будемо молитися, подумайте про це, будь ласка. Наш дорогий Небесний Батько, знову сьогодні разом з нашими глядачами ми приходимо до Тебе. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти не осудив нас. Ти, Господи, дав нам надію і вічність. Ти подарував нам свого Сина. Ти, Господи, тоді, коли міг залишити нас, помирати в наших гріхах, Ти прийшов на цю землю. І Ти помер за нас, для того, щоб ми мали вічне життя. Ти, Господи, прийняв нас такими, якими ми були, але дав нам надію через Твого Сина, через Його жертву, через віру в Тебе, Господи, стати кращими людьми, стати новим творінням. І сьогодні ми всі дякуємо Тобі за це і просимо, благослови сьогодні наших глядачів. Допоможи, щоб дух критики з нашого життя був забраний Духом Твоїм, Твоїм Духом, Господи Святим, який допоміг би нам бути новими людьми в Тобі. Амінь. Нехай Божа благодать залишається з вами і сьогодні. Божих вам благословень. Ну, а я, як і завжди, прощаючись, нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. Окрім того, ви можете телефонувати нам на телефони гарячої лінії. Божих вам благословінь і до побачення.